Перша окупація Криму Російською імперією відбулася 19 квітня 1783 року. З того часу перестала існувати держава Кримське ханство. Цього дня було підписано маніфест країни-окупанта про те, що півострів Кримський, Тамань і вся кубанська сторона прийняті під російську державу. Сам текст маніфесту характеризує злочин Росії, демонструє силу збройного захоплення та відверту брехню. Наприклад, учасники окупації поширювали свідомо неправдиву інформацію про те, що останній кримський хан Шагін Герай підписав зречення від трону. Однак насправді зречення трону і тим більше передачі Криму Росії останнім кримським ханом не відбулося. Те саме стосується і населення Кримського ханства. Воно не приносило присягу нової влади. Що більше, про маніфест у Криму дізналися лише через кілька місяців. Відразу після підписання маніфесту до європейських держав було відправлено офіційне звернення імператриці Катерини II. Це були виправдувальні послання, в яких йшлося про нібито вимушений захід придбання Криму. Але Франція, Англія, Австрія, Прусія та інші держави засудили дії Росії. Окупація готувалася протягом кількох років. Крим для Петербурга був важливий в економічному, політичному, геополітичному та військовому аспекті. У хід було запущено весь інструментарій від агітації до ліквідації. В результаті кримськотатарський народ втратив свою державу, землі, привілеї та право на свободу. Кримці не мали наміру миритися з окупантами. Спалахи збройних заколотів, що почалися в період захоплення Криму, продовжувалися і надалі. Знищували усіх, хто виступав проти нової влади. Репресії поширювалися на повсталих та їхні сім'ї. Усе це робилося зі схвалення імператриці Катерини II. Вона прямо пише про необхідність винищити кримськотатарський народ, бо розуміє, що він ніколи не стане її вірнопідданим. Наслідки першої окупації були сумними. Нова влада втручалася у діяльність мусульманських громад, розкрадала земельний фонд, вилучала приватні бібліотеки, закривала національні школи і створила всі умови для масової міграції кримських татар до Османської імперії. Такими були результати першої окупації Криму у 1783 році.